І зараз
Відвідувачам екскурсії демонструють старовинне грошове сховище і давні документи, які там наразі зберігаються.
книга про видачу дипломів від 45-го року, 47-го року. Ну, а це вже наша історія чуть трошки нижче. Але подивіться на цей сейф і ці замочки.
Будівля Дніпровського фахового мистецько-художнього коледжу культури – унікальна пам'ятка архітектури початку ХХ століття, констатує історик Ілона Лісниковська.
Перший поверх раніше був, от в більшості цоколь – це банк, було неробоче приміщення. І тільки, можливо, вже з 44-го року це приміщення розширилося.
Відвідувачі мали можливість походити коридорами та приміщеннями коледжу культури.
И опять плече ширше і лопатки натиснули. У нас є три будівлі, які є пам'яткою архітектури. Нам є що показати на своїй території, розказати. У нас багато є родзинок певних, але до цього ще й додати майстер-клас того, що ми навчаємо студентів, ми вміємо і ми можемо поділитися з іншими всі бажаючими.
Цього разу можна було вибрати один з двох майстер-класів – дихання разом з лялькою та ритми в стилі джазу. Організатори заходу розповідають, екскурсії проводитимуть постійно, кожного разу будуть змінювати тематику.
Цю будівлю створив Скоробогатов, який дуже має свою славну історію і буде присвячена йому. У нас буде народознавчий, з петриківського розпису, образотворчого, сценічної майстерності.
Екскурсії безкоштовні. Анонс заходів планують робити на сайті та на сторінках соцмереж навчального закладу. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.